Усім привіт! Мене звати Сергій і ви на каналі пухнастої експертності БРІДЕР U A. Продовжуємо серію роликів, присвячених раціонам, яким довіряють хвостаті, їхні петбатьки та ми. Сьогодні у нас на огляді Josera Leger. Це спеціальна формула для стерилізованих котиків з нормальною або низькою активністю, а також для пухнастиків, схильних до зайвої ваги. Давайте більш детально розглянемо цей раціон. Знижена кількість жиру в раціоні сприяє контролю ваги. Водночас підвищений вміст клітковини у Josera Leger допомагає швидше досягти відчуття насиченості, запобігаючи тим самим переїданню. Раціон містить багато білка і L-карнітину. Вони сприяють підвищенню метаболізму та підтримці м'язової маси. Контроль P H сечі та знижений вміст магнію підтримують здоров'я сечовивідної системи. Нерозчинна клітковина сприяє виведенню шерсті з шлунку. На нашу думку, корм Josera Leger – це оптимальний вибір для стерилізованих муркотунчиків, а також для котиків, які слідкують за своєю вагою. На сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть нам в коментарях, чи подобаються вам такі короткі огляди раціонів. А ще поділіться з нами, якому корму для стерилізованих котиків довіряєте саме ви. З вами був Сергій та команда БРІДЕР U A. До нових зустрічей!